Motorola G чотирнадцять, чотири сто двадцять вісім по пам'яті, ціна три тисячі триста п'ятдесят гривень. Ось такий сіренький колір, досить гарний по стану, ідеал практично, Type-C роз'єм, немає ніяких коцочок чи царапок. По екрану без, взагалі без нюансів. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, налаштування. Про телефон. Moto G чотирнадцять, підтримка двох сім-карт, чотири гігабайти оперативна пам'ять, версія Android тринадцять стоїть тут Android. Та по пам'яті зараз покажу тут сто двадцять вісім гігабайт, тобто чотириста двадцять вісім. Досить хороший варіант, ідеальний по стану. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю.